Символом дві тисячі двадцятого року стане золотий щур, як відомо. Ці гризуни дуже люблять сир. Щоб задобрити символ новорічної ночі, потрібно підготувати страви з цим чудовим продуктом – сирні палички. Незважаючи на всю простоту приготування, ця закуска не залишить байдужим жодного гостя. До того ж сирні палички претендують на звання одного з найбільш бюджетних пунктів святкового меню. Складові: твердий сир двісті грамів, вірменський лаваш, часник два часточки, яйця два шт. Зелень, панірувальні сухарі, приготування: дерти сир на крупну тертку, у нього додати роздавлений часник і змішати з зеленню, лаваш нарізати довгими смужками, ширина заготовки визначається особистими уподобаннями. Викласти підготовлену начинку на край лаваша, обернути сир двічі, сформувавши при цьому подобу міні-рулетка, утворені палички занурити або змастити збитим яйцем, а потім обваляти в панірувальних сухарях. Повторити процедуру двічі, обсмажити заготовки на сковороді з великою кількістю масла до рум'яної скоринки, викласти готову страву на паперові рушники, які вберуть зайвий жир, подавати в гарячому вигляді з соусом, наприклад, часниковим, хрусткі картопляні половинки. Ще один вкрай простий, але смачний рецепт. Примітно, що другорядні складові цих половинок можна міняти на вибір, наприклад, в начинці будуть добре виглядати гриби або навіть помідори черрі. Складові: картопля вісім шт, твердий сир двісті тридцять грамів, бекон п'ятсот грамів, оливкова олія, сіль, перець і спеції за смаком, для сервірування сметана, цибуля, приготування: картоплю ретельно помити під проточною водою, зварити в підсоленій воді в мундирах, бекон дрібно нарізати і пасерувати на сковороді до золотистої скоринки. Якщо бекон не сильно жирний, додати оливкову олію при необхідності. За бажанням можна додати цибулю стерлінг. З готових картоплин зрізати верхню частину. За допомогою чайної ложки або будь-якого іншого пристосування акуратно дістати середину овоча. Сформувавши човник, витягнути пюре, змішати з начинкою, додати трохи нарізаного сиру, посолити за смаком, нафарширувати сумішшю картоплю, посипати зверху натертим сиром, бічні частини овоча змастити оливковою олією і відправити в духовку на десять хвилин при двохстах градусах. Подавати порційно в гарячому вигляді з соусом на вибір, ментай в сирній скоринці. З кулінарної точки зору, найкращим другом для риби завжди були сир або лимон, і якщо останнього багато не з'їси, то від хрусткої сирної скоринки однозначно ніхто не відмовиться. Складові: філе ментая вісімсот грамів, сир голландський сто п'ятдесят грамів, цибуля ріпчаста або білий один ш, масло вершкове тридцять грамів, панірувальні сухарі три стл, оливкова олія два стл, томатна паста два стл, Гірчиця, сіль і спеції за смаком. Приготування. Цибулю очистити і нарізати невеликими кубиками. В окремій тарі змішати томатну пасту, гірчицю, масло і спеції. В отриману суміш ввести цибулю, рибу нарізати порційно і викласти на форму для запікання. Останню застелити харчовою фольгою або змастити оливковою олією, зверху на рибу викласти заправку і розподілити рівним шаром. Попередньо заморожене вершкове масло натерти на крупну тертку, зверху томатно-цибулевої маси, твердий сир натерти на тертку, змішати з панірувальними сухарями і рясно посипати заготовку страви. Випікати близько тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів до рум'яної скоринки. По готовності витягти з духовки, розрізати і подавати з гарніром. В якості останнього добре підійде овочеве асорті, запечена куряча грудка з пармезаном. Ніжне м'ясо курки під апетитною скоринкою сиру не залишить байдужим жодного гостя святкового застілля. Складові: курячі грудки один п'ять к, помідори триста грамів, твердий сир двісті грамів, сметана два стл, гірчиця два стл, сіль, перець і спеції за смаком. Приготування. Підготувати курячі грудки, ретельно промити, зняти шкіру, але залишити кістку. По всій довжині філе зробити поперечні надрізи з відстанню близько один сантиметр, посолити і додати спеції. Сир порізати тонкими пластинками, помідор помити і нарізати півкільцями. Всередину надрізів в курці вкласти шматочки сиру і помідора. Важливо відзначити, що розмір сирних часточок повинен відповідати розмірам надрізів, інакше при запіканні він не витече. Рясно змастити заготовку соусом зі сметани і невеликої кількості гірчиці. Викласти на деко, попередньо застелене фольгою або змащене оливковою олією. Випікати при температурі сто вісімдесят градусів близько сорок-сорок п'ять хвилин до готовності, подавати гарячим з картопляним гарніром та овочами, сирна кесаділья. Традиційне мексиканське блюдо користується популярністю по всьому світу. За бажанням можна додати в рецепт помідор або консервовану кукурудзу. Складові: куряче філе чотириста грамів, цибуля біла один шт, перець червоний один шт, перець халапеньо один шт, соус тако двісті п'ятдесят грамів, сир твердий шістсот грамів, кукурудзяні коржі двадцять шт. Приготування: куряче філе відварити і нарізати кубиками, овочі, включаючи халапеньо, дрібно нарізати і змішати з соусом тако, розрізати кожну корж на дві частини, викласти на них по один стл, вийшла начинки і натертого сиру. Згорнути коржі з боку розрізу в конуси, щоб запобігти витіснення начинки, застелити деко папером для випічки, посеред помістити піалу для соусу, готові конуси викладати по колу вузькою частиною до соусниці в шаховому порядку, кожен шар пересипати натертим сиром, витягти піалу і запікати двадцять хвилин при температурі сто дев'яносто градусів, подавати гарячим соусом. Ці прості, але неймовірно смачні страви стануть справжньою окрасою святкового столу і до того ж порадують талісман Нового року.